Ми зараз рухаємося в поїзді, потім ми їдемо на Рахів, з Рахова пересідаємо на маршрутку круту дуже на Ділове, і з Ділового ми будемо вирушати в нашу подорож.
Зараз буде тунель, до речі. Ну це мінімум. От Лисича, сюди. Ну це я рахую, якщо сюди і за піп, ну а за піп то бачимо маршрутку. Я думаю, що як боженька поможе. Ну це мінімум. От Лисича.
Похід – це своєрідний аскетизм на сучасному рівні. Я не вважаю, що це активний відпочинок, ми йдемо реально попрацювати.
Це так.
Найбільша арка, ну, в довжині, ну висота яка?
Ось ви можете глянути.
Висота це десь 40 метрів, є точно. Один з найдовших мостів в Європі, 130 метрів.
Старший бригади. Прожуйте. І скажіть, який наш наступний план дій. Тому що ми прийшли на заставу, і що нам сказали?
Сказали, що хлопці, ідіть гуляйте поки що.
Ждите, ребята.
Так.
У нас обед.
Зараз я з паспортами йду знати, що там, чи нас пустять, чи не пустять.
Іде ловити щастя. Але в будь-якому випадку у нас все буде чудово.
Все буде чудово.
Так, ми майже. Зараз чекайте, добре, ось бачимо. Це піп Іван Мармароський, але ми вже Пройшли більше 15 кілометрів. Сила вон вже на опадку, хлопці сидять. Давайте спитаємо, які у них думки на рахунок цього. Що будемо робити? Дивіться, ми дійшли майже скільки? 15 кілометрів пройшли, от які думки. Що будемо робити далі, які наші
Та мені трохи соромно зізнаватися, але я щось трошки навіть втомився навіть.
дії. <laughs> Так, в попередньому відео, напевно, це бачили. Як там.
Трохи стидно, <laughs> більше так не було.
Так.
Так, сили вже, от бачите, всі п'ють воду.
Ще збігаємо сьогодні, можливо, якщо дасть Бог. Збігаємо на Піп Іван.
Ніби І потім збіжимо в ділове по пиво.
Збігаємо на Піп Іван і в колибу спустимося відсвяткувати моє день народження.
Супер. Мені ідея подобається, тим більше там я знаю, що є коньяк, вино
Коли там міні-бар і холодильник.
і у стелі є ще самогонка. Джастіна Бібера мені в однокласники. Блін, яка краса. Клас. Так, 7:20 збираємося на Піван, на який ми вчора так і не потрапили. Потім, надіємося, частина групи у нас просто розділяється і ми йдемо з Тарасом і з Олею знову на Ділове. <laughs> На широкі полонини, так. А хлопці йдуть ще на 2 дні вперед. Ось він, красень. Все ближче, ближче і ближче. 1937 метрів. Тук, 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 тук. Крикніть щось на камеру.
Тут поле! Бери шоколад.
Нарешті ми на самій вершині. Дійшли вчасно. І Сашко щось хоче сказати.
Я твою шоколадку доїдаю. Значить, підкорили вершину. Візьми шоколадку, дуже добре. В честь підйому на Піп Іван Мармароський.
Дякую.
Цю гору, можете пустити камеру вже? Може сміло назвати гідра, тому що в неї є три голови і ще пару прикачаних І ми як давно Геракл підкорив гідру, так і ми сьогодні підкорили гідру. Там ми бачили прикордонні стовпи, так що, можна сказати, частково ми в Румунії. Якби хтось з нас упав туди, то писало би: народився в Україні, а помер в Румунії. Так що таке, ми половинчато. І наш маршрут, наша команда розділяється, одні йдуть туди, до Попівана Чорногірського, дуже прекрасний вигляд Чорногори звідси. Ось ця вершина — це Петрос Мармароський, лісиста, а на задньому плані є Чорногора. І плануємо дойти тими дорожками до Попівана за 2-3 дні.
Супер.
Якщо дасть Бог.
Будемо прощатися.
Щасливо. Щасливо.
Удачно нам дійти. Нам теж.
Вам теж.
Ми йдемо.
Ми йдемо, ми не прощаємося.
Приємно було познайомитися.
Тоже дуже приємно.
Тобі також. Удачі. Подзвониш, прийдеш. Я гітару сьогодні заберу. Що не проти.
Та нормально, я вже нічого.
Смачного. Пока, піп Іван.
Ночі без звуків. Життя є казка. Життя без тебе в руках.